The Lord. Слава Господу. Амінь. Амінь. І Господь дарує нам супер класний час. I hope you Я надіюсь, ви вже дуже багато чого дізналися на цій конференції. Так, він може. Yes, there is netting that the Lord says I can do. І це абсолютно правда. Нема нічого, що сказав Господь, я можу зробити. Because he is all powerful God. Тому що він Бог. He is God of the і Він – Бог. Всесвіту. He is God of the and the і він Бог всього видимого і невидимого. He is alpha and omega. Він є альфа і омега. У нього немає початку і кінця. Він існує з вічності, яка яка була в минулому вічності, яка є в минулому, є майбутньому. He is він святий He is і He is loving. Він любить. Він Бог, який піклоється. Чи ви е, вражені тим, що ви належите Йому? Yes, tonight і сьогодні ввечері We are going to look at God's ввечері ми будемо дивитися на велич Бога. Over our movement. На те, те, як Він дивиться на нашу рух. We are going to talk about movement. Ми будемо говорити про духовний рух. And so, uh, God's greatness over our movement. І говоримо про Божу велич на наші духовні рухи. We are are in this world there are a lot of movements. В цьому світі дуже багато різних рухів. But we are talking right now about spiritual movement. Але зараз ми говоримо про духовний рух. In the kingdom of God, у царстві Божому, We are called to build this kingdom. Or по простому я скажу це так. We are called to launch spiritual movement. Наступний слайд, будь ласка. Yeah. Are... Ми призвані щоб запускати духовні рухи. We are called to launch spiritual movement. Повторюю, ми призвані запускати духовні spiritual рухи. Movement that will take, uh, people to heaven. Той духовний рух, який доставить людей на небеса. That will God. Духовний рух, який прославить Бога. So І я буду говорити саме про духовні рухи. What is Що ж це таке? Uh, in for В Кемпусі. We have standard definition of spiritual movement. У нас є шаблонне стандартне визначення духовного руху. Духовний рух це, God working це праця Бога through a team of disciples, через команду посвячених учнів, to, uh, to win, щоб перемогти. To build, збудувати and then to send. і направити. The fulfillment of the the fulfillment Great Commission. Для виконання великого доручення. So, spiritual movement when We talk. Тому про... рух, коли ми говоримо про нього. Uh, we are talking about four things. Ми говоримо про чотири речі. We are talking about connecting the Lost to Jesus. Ми говоримо про приєднання втрачених для Ісуса. We are talking about a life-changing discipleship. Ми говоримо про життєзмінююче учнівство, we are about Ми говоримо про зрощення і примноження лідерів. We are also about local і також ми говоримо про генерацію локальних ресурсів. Якщо ми робимо ці чотири речі we are building spiritual movement that glorify God. Ми будуємо духовний рух, який прославить Бога. And so it is very important that we understand this concept. І дуже важливо, щоб ми зрозуміли цю концепцію. So can you say can, can we read this definition together? Чи можемо ми прочитати ці визначення разом? And uh, especially I want you to pay attention to where I underlined. Я хочу, щоб ви звернули особливу увагу на місця, які я підкреслив. щоб ми бачили духовний рух. We have to know God is Нам потрібно розуміти, що Бог that's працює. Why, that's why and is very Саме тому молитва і піст є дуже важливими. For God to work, Для того, щоб Бог працював, ви ніби запросили його прийти. Вам потрібно його запросити, щоб він прийшов. And then also you need team. І, Звісно, вам потрібна команда. You need to come as a team. Вам потрібно бути разом як команді Команді волонтерів. Team of команді співробітників. Team of, uh, Команді студентів, pastors, команді пасторів, коли тіло Христове збирається разом. Ми and, потребуємо цього. Win, і потім нам потрібно перемагати, збудовувати і направляти. And, uh, and also, oh, і нам потрібно розуміти про виконання великого доручення. Uh, I want to give you example. Я хочу вам показати приклад на слайд uh, uh, you can see uh, uh, this was uh, in 2003, The picture you see here. Як бачите на картинці справа, це uh, Фотографія зроблена в 2003 році. Це коли я був директором місцевої команди кампусу. На фотографії є мої ключові волонтери з різних студентських містечок. Хлопець, який з гітарою поруч зі мною, його ім'я Бюрук. And so Brooke was one of my student leaders whom I have discipled in Europe.